Заїжджаєш? Що, закривати?
Ага.
Замуровуй. Замуровуй. Порядок?
Не поболеем.
Все. Що це за розговор, Назар? Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько. Там кумчик є, бурумбумчик, Назарчик. Забрали його, кинули в будку і їдемо по ячменник. А чого ти в дитячий салон заліз, га?
Во взрослом занято.
Чи ж, а що це за біда, що п'ється вода, га?
Не, нічого.
Порядок?
Так, иди.
Чи ж, а як тобі вчорашні бабки наші?
Які?
Ну, що ми підвозили?
А, страшні.
Я її там на вокзалі отчехвостив.
Да?
Да, але ну, розказав все, що я про неї думаю. А потім вийшов Ігор Навальний, один із співвласників кошиків, знаєш ці магазини?
Ні.
Не знаю? Ну кошики, то ти ж ходиш туди.
Ну, Ігоря не знаю. Ну, я понял, точно.
Його не знаєш, але магазини знаєш, да? Вийшов і каже, ти ж там на машину собираєш.
Угу.
Витягнув і дав мені кошти. Кажу, то один плюс із цієї поїздки, що баб підвезли, що я став на вокзальній площаді. Так що, друзі, з нами ще кумбурумбум. О, Леся Петрівна дзвонить, так що кумбурумбум воно палку взяв, хоче відіка знімати, а телефону там нема. Що, друзі, нас вітає село Лехнівка. Є два села, старе село і нове село. Ну, ми їдемо в старе село. Є у мене товариш, дід Вітька, який виписав мені тонну ячменику. І приїдемо, зараз заберемо. Получиться, якщо дадуть дозвіл, щось заснімемо, покажемо. Ми тут важили літом, пшеничку важили на ТВ Сові, тобто сюди ми їдемо. Старенька церква, ну. Хтось мені казав показувати церкву там, чи перейшли вони в УПЦ, чи не перейшли, не знаю. Я, коротше, в цих ділах не камільфо, але знаю, що Клименко перейшов в УПЦ. Так. Не знаю, як там правильно це підприємство називається. Знаєш, тут дядько там є такий хрупчик. Каже, його звати Олександр, коли на заправці робив, то він заправлявся. Зараз наберемо діда Вітьку, куди там їхати, не знаю. Куча тракторців, антизончиків, ну точно десь туди.
Щось варять, шкварять. Так, набираємо діда. Дід Вітька йде туди. Так, щось кудись нас дід буде вести.
Пане Шелудько, доброго дня.
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я.
Добре.
Це що?
Я вас підписник читаю.
Та я вже, я так і поняв, думаю, що засніму вас. Приятно, приятно.
Привіт хлопцям вам всім вам.
Ну цих знаєте всіх, да?
Да.
Да, кум-бурумбум. А куди це дід Вітька мене веде?
Не знаю, а куди ви хочете?
По ячмінь їдемо.
Ну тут, мабуть. Бей.
Ага.
Туди. По ячмінь туди.
В діда Вітьки босяцька машина чорна. Каже, підписчик мій, чули, бачите як?
А я.
А дід Вітька теж мій підписчик, він сніда.
Та він не хоче.
Доброго здоров'я.
Він не.
Цілуватися не буду, потім вийду, поцілуюся.
Да.
Так що я думаю, зніму, а що можна ж, не можна. Все можна.
Коля, так сідай поїдь.
А далеко, діду?
До комір, до пожарки.
А я не знаю. Ну я тоді за вами, ви попереду, да? Чули, діду? Так ти снідаєш зі мною чи ні? Бо мені, ну мені казала Наташа, сестра моя, каже, дід сідає, чай п'є, Шелудька включає. <laughs> Каже, в смислі? Я не снідаю з вами, бо я не снідаю, а ви ж снідаєте.
Снідаю, привик з дитинства, блін.
Це дуже добре.
Рано ж їздив, блін.
Ну так ви ж на людину похожі. А Шелудько похожий на тремпеля, да? Так що погнали.
Ти сала не їси, навіть.
Їм! Да. Так, друзі, ну що, печем? Хто такий дід Вітька? Дід Вітька, колись я в своє время займався трошки будівництвом, і ще навіть Ігор Клименко, це вчора що різав порося, це його зять. Олі, дочки середньої, чи меншої чоловік. От, і я в них робив. І тітка Анюта, покійна, правда, дуже гарна така жінка, до мене відносилася як до сина. І вони до мене відносилися, ну, і дід Вітька, і всі. І тоді ще не було в мене ні свиней, ні курей, і жили ми бідно. Завжди їду додому, вони мені завжди там молока, сиру, сметани, яєць. А як різали кабана, він завжди мене гукав до себе. От, і він ділив мені частку так само, як і всім своїм дочкам. Дочок у них три. От, ну, а я був такий нештатний син. Ну і спілкуємося і по сьогодні. От, а потім уже, коли в кума з'явилася Анюта, я її хрестив. Тобто я хрещений батько. Ну, от так от. Ну, а зараз спілкуємося, в діда два кабана моїх, ну не моїх, його кабани. Брав він у мене два кабанчика і попросив ще вже два, бо цих вже буде різати, ріже так, для себе тримає. Йому вони, каже, не потрібні. Але дітям хочеться допомогти. Хоч і Наташа тримає, теж я її возив поросят уже два рази, кажись, один раз Коля, один раз я. І також хоче два кабанчика знову, і вони тримають. Ну, такі вони господарські.
Але все одно дід заріже, всім дітям уділе. І от так вони і живуть. Зараз мені вже не діле, бо в мене є постійно. Але тоді було дуже приємно, коли тобі люди, ну, ми ніколи їх не знали в житті, і так до тебе відносилися, і по сьогоднішній день це споминаєш, і дуже приємно. Так що ми сюди, друзі, з вами їздили, як молотили пшеницю, там забирали долги. От, в Артема Юрійовича проїжджали ми по цій вулиці з Ілком нашим і важились на ті вагові. Ну, а зараз поїдемо, наберемо тонку ячменику і поїдемо додому. Так що такий буде у нас коротенький відосик. О, я щось думав там на тій території, а тут, оказується, на іншій.
Хоч в медпункт поїхали, я знаю, що він.
А я так поняв, оце комора. Все. Це я так заїхав по-німецьки. Ти бачиш, яка споруда стара, воно? В зруб зроблена і, походу, дубова.
Це ж пауза.
Це ж палва. Що, залітаємо? Таке ось здання старе-старе. Але класне. Це скільки дрів, да? Назику?
Угу. Років через 50 буде.
Що там, кум?
Передки заїжджай, там розвернешся.
Да? Та я можу й задом чому. А далеко їхати?
Далеко ставай.
Поняв. Щось таке, як. Та ми відеречко взяли, ми зараз наберемо. Так що Назику не дав я сьогодні поспати. Каже, шеф, щось дощ іде, на велику нема кабіни. Да? Назик? А? То я поїхав його забрав. О, дід Вітька керує.
Є тепер на велику кабіну.
Да? Трохи керуєте, я вас почув. Ні, ячменник, звісно, пойдет.
Ячмінь хороший.
Пойдет, да, ячмінь хороший, хороший.
Він віяний.
Хороший.
На крупу брали.
Ні, ну знаєте, ви так хвалите, знаєте, як ото, як там кажуть, кожна жабка своє болото хвалить.
Ну так а як же, це ж моє було.
Да? <laughs> Я ж кажу, да ні, все нормально. Я не знаю, скільки там і мішків я взяв. Чи таку кинув. Та ж я летів.
Так там щось мало мішків, це всі.
Да? Да, я багато не брав. А дід найде. Ні, бега візьмемо кине. Де шучу? Я щось не ті вкинув, що треба, напевно. Воно в гарячки тоді їхав вже до Тараса. От. І вкинув, то й полетів. Думав, буду ж їхати назад, то заїду до вас. Да ні, тут должно 20 бути. Ну, нам надо трошки більше.
Зараз 5 минут познімаю, як дід Вітька працює. Кажу, діду, чого так багато?
Та треба 40 мішків. Ну, мішку десь 40 кілограм.
Да, ну, 25.
Ну, 10 мішків це скільки буде?
Два, да, 800, ну це треба 30.
400 кілограм. 800, а та 2 тони.
30. Дві?
Дві.
О, я думав одну.
Ти просив 2 тони.
Да давайте хоч одну сьогодні заберу, завтра прийду другу. Ну, бачите, частіше вас побачу. Да, я просив дві.
Так давай по мішку.
Давайте, буду частіше вас бачити. Все, тоді працюємо. Так чистенько у вас на території. Ви керуєте, да? Ганяєте, хлопці, щоб.
Ні, ні, ні.
Ні? Ні, так реально заїхав, прибрано скрізь. Так як у молодого фермера, у Андрюхи. В нього теж все. Навіть там кусочки кирпича, все зложено, все красиво, все замечательно. Що ти, Назарчик, як воно нічого? А?
Все порядочком.
Парадосиком? Ти на велику отсюда їдеш, да, тепер? Серега теж привіт уже.
Серега теж привіт.
Під контролем. Дося по-любому контролює. Дід таблетку не випив, да? А, діду?
Да ні.
А що таке?
Та щось пронесло мене.
А я думав, таблетку не випили, бо мене жінка теж контролює. Я ж побіг, ні, сьогодні випив. Зранку випив, вечором постійно мене пресує. Так що вже грузимося. Побистр.
Мене Марійка контролює.
Марійка контролює?
Да.
По ділу.
Дідусь, вкусняшка кончилась.
Ага. До діда часто приїжджав? А, діду не дають життя. Хорошо, це так збоку.
А? Да.
Набрали, зав'язуємо зараз і загружаємося і печемо додому.
Я тоже работаю, Серега.
Так що гуртом воно і батька легше бий. А, ще забув сказати.
Добре, доця, давай.
Учора я виставляв у спільноту відео, де молодий фермер Андрюха свого трактора виставляв. Я просто побачив, і по-дружеськи я порахував, так як блогер і товариш, що треба поділитися зі своїми друзями, щоб його підтримали, тому що, може, хтось не бачить. Ну і трошечки зробили там деякі блогери, говорять, що ми неправильно зробили, що це не є чесно. Але не чесно це коли на ничку, а коли це відкрито, я говорю, якщо у вас немає друзів, то це дуже погано. А ми гуртом об'єднуємося, і ми ту перемогу вирвали там за один день, тому що він виставив останній день. Так що привітайте молодого фермера Андрія, зайдіть до нього на канал, хто не дивився, з перемогою. Ну, перемога там, виходить, 4 тисячі гривень, перше місце, і він може на ті кошти взяти запчастини на МТЗ. Але стільки він коштів віддає на Збройні Сили України, тільки мені він за, це вже третій автомобіль і тепловізори, він мені вже скинув там, я навіть не знаю яку суму, ну це були не по 1000 гривень, це були і по 10, і по 5, і більше, і соляри дав 215 літрів, як ганяли машини на передову, то я думаю, що Ті люди, які говорять, не буду називати ті канали, які сидять на ничку і для яких сказати там або розказати про якийсь збір на іншому каналі, це мусор, це бардак, у них контент і це марає. Так що об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. А я дуже радий, що Андрій виграв перемогу, і привітайте його від мене. Там треба було поставити лайк, і він зайняв перше місце за один день, там 1000 з лишнім лайків. Так що ми вже ж люди, так сказати, як воно правильно, современні, неважно.
То вже ще один конкурс якийсь кум оголосили.
Є соцмережі, га?
Ще один якийсь конкурс оголосили.
Там буде конкурс уже МТЗ до 2010 року. О, там уже сказали, хоч на ТСН виставляйте і немає різниці. Це є конкурс, це є норма. Так що на каналі, відео це на каналі МТЗОК. З Рафаелем я ще, у мене були там нюанси, запитання по запчастинам оригіналу. Мені писали підписники, там гидали його, я з ним созвонився, мені все розказав. І Рафаель безпосередньо просто власник магазину і реалізує. А ті люди, які завозять, запитуйте у них, тому що це вже вище. Так що, ну так. Так що, Андрюха, тебе з перемогою, дякую тобі, що ти є, робиш дуже велику справу і ти є реально господар. Так як ми з тобою зустрілися, ну так, мало було часу, але я обіцяю, що я вирвуся і прилечу тут два рази впасти. От, дай прилетимо, поп'ємо кави і поїдеш далі в свої поля. Так що ми загружаємося, їдемо додому, вже знімати не буду. Так що ще раз кажу, я не роблю рекламу, я роблю направлення для людей. Я направив тих людей, які не бачили те сповіщення про Андрія. Вони просто зайшли, он кум теж каже, якби не ти, Шелудько, то я б не поставив би молодому фермеру лайк, тому що я МТЗок не дивлюся. І він поставив Андрюхі теж лайк. Каже, я мог би їх поставити сотню, але ж тільки можна поставити один. Так що поставимо лайк. Кому сподобалося, підписуємося. Я на цьому завершую відео. Діду Вітьки бажаю міцного здоров'я, його родині, всім українцям. Ну і всім нам скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а я ще до діда приїду. Так що в цьому треба шукати позитив, що я не взяв більше мішків, тому що я ще раз побачу цю чудову людину. Ну, на даний момент зараз не так часто виходить, але дід мені частенько присилає там смс-очки на Viber з добрим ранком, з хорошим ранком там, і різними різними речами. А це дуже-дуже приємно, тому що ти розумієш, що люди про тебе думають, піклуються. І таких дуже-дуже багато. Ну, якось так.
Так що мій девіз такий: об'єднуємося, підтримуємо один одного і все буде добре. Тому що якби я там не кричав, не звертався, ніхто б не допоміг, і ми б не купили два автомобілі, ті тепловізори, і ми купимо третій. Я думаю, що вже на тій неділі він вже буде в нас у дворі, і ми його відженемо. Так що слава Україні, героям слава, всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра. Назарій заїжджає великом всередину і поїхали на Березань.